У тебе кожна дитина планована, чи це для тебе чудо Боже? Це зазвичай чудо Боже, але все одно це планована кожна дитина?
Е,
Чи це відбувалося просто, бо живеш своє життя і...
це трохи плановано, але більше чудо Боже.
Чудо Боже. Я навіть е, заморочилась трохи, залізла в чат джі пі ті і прописала всі дні народження твоїх дітей. І тобі цікаво, як розподілив чат. Е, е, д-, значить, в жовтні ви добре працювали, в листопаді двічі працювали добре, в грудні лінтяйничали. В січні одна дитина у вас зачата була, одна в лютому, одна в березні і дві в квітні. О, до речі, треба попросити чат, які місяці ще не використані, щоб ви собі змогли зробити <laughs> план.
Я навіть про це не думала, але зараз, да, бачиш, згадую, ем, на Пасху двоє дітей були, да, зачаті. Це, як ти знаєш, от, прониклася я от, Воскресінням Христовим, взагалі оцим. Ми гарно дуже святкуємо, ми е, Пасху святкуємо теж в спільноті цілу ніч. І от е, багато читань, і багато слова, багато виступів. І от сам я так зараз пам'ятаю, десь приблизно той, да, період був.
Клас!